Вітаю, дорогі друзі, садівники та городники. Скажіть, що спільного у студентському гуртожитку та ящику для розсади? Здавалося б, нічого, але насправді це постійна конкуренція, стрес і ризик швидкого поширення хвороб. Звучить знайомо? Багато хто з нас звик висівати насіння у великі спільні ящики, адже так робили наші батьки та бабусі. Це здається зручним та економним. Але сьогодні я розповім вам, чому ця звичка може бути однією з найбільших помилок, яка коштує вам здорових рослин і майбутнього врожаю. Ми розкриємо п'ять смертельних небезпек, які ховаються у звичайному ящику для розсади. І я обіцяю, після перегляду цього відео ви подивитесь на свої сіянці зовсім іншими очима. Готові дізнатися секрет міцної розсади? Тоді починаймо. Давайте спершу розберемося, чому цей метод став таким популярним. Усе просто: економія місця та часу. На перший погляд, це ідеальне рішення. На підвіконні, де кожен сантиметр на вагу золота, один великий ящик займає менше місця, ніж двадцять чи тридцять окремих стаканчиків. Здається, що й доглядати за такою посадкою простіше: полив один раз, підживив, і всі рослини отримали свою порцію. Цей метод передається з покоління в покоління, як перевірена часом практика. Завжди так робили, і все росло, скажете ви. І частково матимете рацію. Росло. Але питання в тому, як росло, якою ціною давався той врожай, чи міг би він бути значно кращим. Сучасна агрономія дає нам нові знання, які дозволяють поглянути на старі методи критично. І сьогодні ми з вами розвінчаємо міф про зручність та ефективність спільного ящика, зазирнувши у прихований світ боротьби за виживання, що розгортається просто на вашому підвіконні. Отже, перша і, мабуть, найочевидніша причина відмовитися від спільного ящика – це жорстка конкуренція за світло. Уявіть собі, щойно крихітні паростки пробиваються крізь землю. У них вмикається найдревніший інстинкт – тягнутися до сонця. Це їхнє джерело енергії, їхнє життя. Коли рослини посаджені занадто щільно, ця гонка за виживання стає схожою на справжні спортивні змагання. Кожен паросток намагається випередити сусіда, щоб отримати свою порцію фотонів.
У природі це виправданий механізм, який дозволяє найсильнішим вижити. Але на нашому підвіконні це призводить до катастрофічних наслідків. Замість того, щоб розвивати міцне стебло та здорову кореневу систему, вся енергія рослини йде на те, щоб витягнутися вгору. Це справжній закон джунглів у мініатюрі, де слабші просто не мають шансів отримати достатньо світла для повноцінного фотосинтезу. І цей процес починається буквально з перших днів їхнього життя. Результатом такої гонки за світлом є явище, яке городники називають витягування розсади. Ви точно бачили такі рослини. Вони мають довгі, тонкі, блідозелені стебла, які ледь тримаються вертикально. Листочки на них маленькі і розташовані далеко один від одного. Така розсада виглядає кволою і нездоровою. Чому це погано? По-перше, тонке стебло просто не зможе в майбутньому втримати вагу плодів, наприклад, важких помідорів чи перців. Воно буде легко ламатися від вітру чи дощу. По-друге, блідий колір листя свідчить про нестачу хлорофілу. Це означає, що процес фотосинтезу, тобто виробництва поживних речовин, йде дуже повільно. Рослина буквально голодує, навіть якщо в ґрунті достатньо добрив. Вона стає схожою на підлітка, який різко виріс, але не встиг набрати м'язову масу. Високий, але слабкий і вразливий. Давайте заглибимось у фізіологію рослини. Коли сіянець відчуває затінення від сусідів, він починає активно виробляти специфічні гормони росту, зокрема ауксини, які стимулюють видовження клітин стебла. Уся енергія, отримана від мізерних променів світла, йде саме на цей процес. Замість того, щоб направити ресурси на розбудову потужної кореневої системи, яка є фундаментом здоров'я будь-якої рослини, або на формування товстого, міцного стебла, сіянець витрачає все на спринт догори. Це порушує природний енергетичний баланс. Коріння залишається слабким і нерозвиненим, а отже, рослина не може ефективно поглинати воду та поживні речовини з ґрунту. Виникає замкнене коло: мало світла, слабкий фотосинтез, слабкий фотосинтез, мало енергії для росту коренів, слабкі корені, погане живлення, що ще більше ослаблює рослину. Це схоже на будівництво хмарочоса на слабкому фундаменті. Рано чи пізно така конструкція впаде.
Найсумніше те, що наслідки такого старту будуть переслідувати рослину протягом усього її життя. Навіть якщо ви пересадите витягнуту розсаду в окремі горщики або на грядку, вона вже отримала серйозний стрес і відстала в розвитку. Вона буде значно вразливішою до хвороб, шкідників та несприятливих погодних умов, таких як різкі перепади температур чи сильний вітер. Така рослина пізніше зацвіте і як наслідок дасть значно менший врожай. Плоди на ній будуть дрібнішими і їх буде менше. По суті, намагаючись зекономити трохи місця на підвіконні на самому початку, ви програмуєте свої рослини на невдачу. Це той випадок, коли поганий старт майже неможливо виправити в майбутньому. Здорова, приземкувата та міцна розсада з індивідуального стаканчика завжди дасть фору своїй витягнутій сестрі зі спільного ящика. Якщо з битвою за світло над землею ми розібралися, то тепер час зануритися у невидиму, але не менш запеклу війну, що точиться під землею. Це друга причина – війна за воду та поживні речовини. Ґрунт у спільному ящику – це спільний шведський стіл з обмеженою кількістю страв. Коли коріння численних рослин починає розростатися, воно неминуче стикається і починає конкурувати за кожен міліграм азоту, фосфору, калію та за кожну краплину води. І тут, як і у випадку зі світлом, перемагають найсильніші. Рослини, які проросли першими або мають генетично сильнішу кореневу систему, починають активно висмоктувати всі соки з ґрунту, залишаючи своїх слабших сусідів на голодному пайку. У результаті ви отримуєте дуже нерівномірний розвиток розсади, кілька сильних великих рослин і багато дрібних кволих заморишків. Окремо варто сказати про проблему поливу. Здавалося б, що складного – взяв лійку і полив. Але в спільному ящику практично неможливо забезпечити рівномірне зволоження всього об'єму ґрунту. Часто буває так, що біля стінок земля пересихає швидше, а в центрі, навпаки, застоюється вода. До того ж, густа шапка з листя не дає воді потрапити до ґрунту біля основи стебел. У результаті одні рослини страждають від посухи, а коріння інших починає задихатися і підгнивати від надлишку вологи. Це ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань, зокрема страшної чорної ніжки. В індивідуальних стаканчиках цю проблему вирішити набагато простіше. Ви можете полити кожну рослину окремо, контролюючи кількість води, або використовувати нижній полив через піддон, що гарантує рівномірне зволоження земляної грудки без ризику переливу.
Далі. Виснаження ґрунту. Об'єм землі в спільному ящику, що припадає на одну рослину, мізерно малий. Навіть найпоживніший субстрат дуже швидко виснажується десятками маленьких ненажер. Рослини, як маленькі діти, у фазі активного росту потребують багато їжі. Ви можете сказати: я буду регулярно підживлювати розсаду. Це правильно, але знову ж таки виникає проблема рівномірного розподілу добрив. При поливі розчином добрив сильніші рослини з більш розвиненим корінням знову ж таки перехоплять левову частку поживних речовин, слабші отримають крихти. До того ж, часті підживлення концентрованими мінеральними добривами можуть призвести до засолення ґрунту, що негативно вплине на всі рослини без винятку. В окремому горщику кожна рослина має свій власний гарантований запас поживних речовин, і ви можете бути впевнені, що вона отримає все необхідне для росту. Існує ще один цікавий, але маловідомий аспект підземної війни – алелопатія. Це здатність деяких рослин виділяти у ґрунт хімічні речовини, які пригнічують ріст і розвиток своїх сусідів-конкурентів. Це природний механізм боротьби за територію. У щільних посадках спільного ящика цей ефект посилюється в рази. Коріння рослин буквально купається в коктейлі, в коктейлі з виділень своїх сусідів. Для деяких культур, наприклад, томатів чи перцю, це може стати серйозним фактором, що гальмує їхній розвиток. Рослина постійно перебуває в токсичному для себе середовищі, що викликає хронічний стрес. В індивідуальних ємностях кожна рослина живе у своєму власному будинку, ізольованому від хімічних атак сусідів, що дозволяє їй розвиватися в сприятливих умовах без додаткового пригнічення. Переходимо до третьої і, напевно, найболючішої причини – травма кореневої системи під час пікірування. Пікірування або пересадка сіянців зі спільної ємності в окремі горщики – це обов'язковий етап при вирощуванні розсади в ящику. Багато хто вважає цю процедуру простою і навіть корисною. Але для маленької рослини це справжня хірургічна операція без анестезії. Уявіть собі, за кілька тижнів росту коріння сусідніх рослин щільно переплітається між собою, утворюючи суцільний килим, схожий на клубок спагеті. Роз'єднати їх, не пошкодивши, практично неможливо. Коли ви намагаєтеся витягнути один сіянець, ви неминуче обриваєте корінці його сусідів. Навіть якщо ви робите все дуже обережно, за допомогою спеціальної лопатки чи виделки, мікроскопічні пошкодження неминучі.
Що ж відбувається, коли ми пошкоджуємо коріння? Найважливішу роль у живленні рослини відіграють не товсті центральні корені, а найдрібніші, майже невидимі кореневі волоски. Саме вони, наче мільйони крихітних насосів, всмоктують з ґрунту воду та розчинені в ній поживні речовини. І саме ці волоски є найніжнішими та найвразливішими. Під час пікірування зі спільного ящика обриваються тисячі цих волосків. Для рослини це величезний шок. Вона раптово втрачає значну частину свого органу живлення. Навіть якщо основний корінь залишається цілим, рослина тимчасово втрачає здатність нормально пити та їсти. Це все одно, що людині раптово перекрити доступ до їжі та води. Звісно, вона не загине миттєво, але відчує величезний стрес і слабкість. Після такої травматичної пересадки рослина впадає в стан, який називають трансплантаційний шок. Замість того, щоб продовжувати рости, нарощувати листя і готуватися до майбутнього плодоношення, вона змушена витрачати всю свою енергію на відновлення пошкодженої кореневої системи. Цей процес може тривати від кількох днів до одного або навіть двох тижнів. Увесь цей час рослина практично не росте, вона завмирає. Ви можете помітити, як листочки в'януть навіть при достатньому поливі. Це прямий наслідок того, що пошкоджене коріння не може впоратися з постачанням води. В умовах нашого, часто короткого, літа кожен день на вагу золота. Втратити один-два тижні на самому старті – це означає суттєво відтермінувати отримання врожаю. Іноді рослини так і не можуть повністю оговтатися від цього шоку і назавжди залишаються слабшими. А тепер давайте порівняємо це з пересадкою, а точніше перевалкою рослини з індивідуального стаканчика чи касети. Коли ви акуратно виймаєте рослину з її персональної ємності, вся її коренева система залишається цілою і неушкодженою. Вона щільно оплітає земляну грудку, утворюючи єдине ціле. Ви просто переносите цю грудку в більший горщик або в лунку на грядці. Рослина навіть не помічає, що її переселили. Вона не відчуває жодного стресу. Її кореневі волоски не пошкоджені і одразу ж починають проростати в новий ґрунт, продовжуючи безперебійно постачати рослині воду та живлення. Немає ніякої зупинки в рості. Рослина продовжує свій розвиток без пауз і затримок. Різниця в силі та швидкості росту між такою рослиною і тією, що пережила пікірування, стає помітною вже за кілька днів.
Четверта і дуже серйозна причина – це швидке поширення хвороб та шкідників. Спільний ящик для розсади – це, по суті, комунальна квартира, де всі живуть дуже щільно і користуються спільною кухнею та ванною. Якщо хоча б одна рослина захворіє, інфекція пошириться на всіх сусідів з блискавичною швидкістю. Найбільш небезпечною хворобою розсади є чорна ніжка, грибкове захворювання, яке вражає основу стебла. У вологому та теплому мікрокліматі спільного ящика, де погана циркуляція повітря, спори грибка почуваються як на курорті. Вони легко передаються через ґрунт з краплями води під час поливу або просто при контакті коріння та листя. Ви можете втратити всю розсаду буквально за кілька днів. Це справжній доміноефект, який майже неможливо зупинити. Ґрунт у спільному ящику виступає не просто як субстрат для росту, а як справжня транспортна магістраль для патогенів. Спори грибків, бактерії, яйця шкідників – все це може знаходитися в ґрунті. Якщо захворіла одна рослина, її коренева система починає відмирати, виділяючи в ґрунт продукти розпаду та мільйони нових збудників хвороби. Ці збудники легко мігрують по всьому об'єму ящика, заражаючи здорові корені сусідніх рослин. Ізолювати хвору рослину в такому випадку неможливо. Намагаючись її видалити, ви лише сильніше потривожите ґрунт і корені сусідів, сприяючи ще швидшому поширенню інфекції. Це все одно, що намагатися вирізати один зіпсований шматочок з великого яблука, гниль все одно вже почала поширюватися по всьому плоду. Не варто забувати і про шкідників. Вони також обожнюють густі та щільні насадження. Коли листя рослин торкається одне одного, це створює ідеальні місточки для переміщення таких комах, як попелиця, білокрилка чи павутинний кліщ. Один єдиний шкідник, що випадково потрапив на вашу розсаду, може за короткий час створити цілу колонію, яка окупує всі рослини в ящику. Боротися зі шкідниками в таких умовах дуже складно. Обприскування препаратами не завжди ефективне, оскільки важко обробити кожен листочок з усіх боків у густих заростях. Шкідники ховаються під листям, у пазухах і спокійно продовжують свою руйнівну діяльність. Загущені посадки створюють для них ідеальний прихисток та нескінченну кормову базу.
І знову порівняємо з індивідуальними ємностями. Тут перевага очевидна – це можливість карантину. Якщо ви помітили ознаки хвороби або шкідників на одній рослині, ви можете просто взяти цей стаканчик і негайно ізолювати його від решти. Ви можете спокійно обробити хвору рослину, не ризикуючи здоров'ям інших, або, якщо випадок важкий, просто викинути її. Решта вашої розсади залишається в цілковитій безпеці. Кожен стаканчик – це окрема ізольована екосистема. Хворобам і шкідникам набагато складніше подолати фізичну відстань та пластикові бар'єри між рослинами. Це простий, але неймовірно ефективний спосіб профілактики, який рятує ваші нерви, час і, найголовніше, вашу майбутню розсаду. Це як дотримання соціальної дистанції під час епідемії, найкращий спосіб уникнути зараження. І нарешті, п'ята причина, яка є підсумком усіх попередніх, це загальний стрес і, як наслідок, затримка в розвитку. Давайте підсумуємо, в яких умовах живе рослина у спільному ящику. Вона постійно бореться за світло, вона конкурує за воду та їжу. Її коріння зазнає утисків з боку сусідів та страждає від алелопатії, їй загрожує травматична пересадка. Вона перебуває у зоні високого ризику зараження хворобами та шкідниками. Це не життя, а суцільний стрес. Рослина, як і будь-який живий організм, в умовах постійного стресу не може нормально розвиватися. Її імунна система ослаблена, і вона витрачає всі свої сили не на ріст, а на виживання. Це хронічно втомлений, засмиканий організм, від якого не варто очікувати високих результатів. Особливо гостро цей стрес проявляється під час загартовування розсади. Загартовування – це процес поступової адаптації кімнатних рослин до жорстких умов відкритого ґрунту, до яскравого сонця, вітру, перепадів денних і нічних температур. Здорова, міцна рослина з індивідуального стаканчика, з потужною кореневою системою і товстим стеблом переносить цей процес відносно легко. А тепер уявіть нашу ослаблену витягнуту рослину зі спільного ящика. Для неї перші виноси на вулицю – це ще один сильний шок. Її тонке стебло гнеться від найменшого вітерцю, а ніжне листя, що не бачило справжнього сонця, миттєво отримує сонячні опіки. Така розсада набагато гірше адаптується і часто гине після висадки в ґрунт, не витримавши нових умов. По суті, вона не має запасу міцності, щоб пережити цей перехідний період.
Який же кінцевий результат усього цього? Він логічний і сумний: затримка з отриманням врожаю та його суттєве зменшення. Рослина, що пережила всі ці випробування, починає цвісти і зав'язувати плоди набагато пізніше за своїх здорових родичів. У нашому кліматі це може означати, що частина врожаю просто не встигне дозріти до настання холодів. Крім того, загальна продуктивність такої рослини буде значно нижчою. Вона сформує менше квіткових китиць, зав'яже менше плодів, і самі плоди будуть дрібнішими та менш смачними. Виходить парадокс. Намагаючись заощадити копійки на стаканчиках і кілька сантиметрів на підвіконні, ми в кінцевому підсумку втрачаємо кілограми довгоочікуваного врожаю. Це інвестиція, яка ніколи не окупиться. І наостанок, давайте поговоримо про психологічний аспект для самого городника. Ви вкладаєте у свою розсаду час, працю, любов і надію. Ви купуєте найкраще насіння, готуєте ґрунт, доглядаєте за сіянцями, як за малими дітьми. І як же прикро бачити, що ваші зусилля не дають бажаного результату. Спостерігати за слабкою хворобливою розсадою, переживати через кожну рослинку, що загинула, і в підсумку отримати мізерний врожай – це джерело розчарування. Вирощування рослин має приносити радість і задоволення. Обираючи з самого початку правильний шлях вирощування в індивідуальних ємностях, ви позбавляєте себе від багатьох проблем і переживань. Ви працюєте не більше, а розумніше. І нагородою за це буде міцна, здорова розсада і щедрий врожай, яким ви будете пишатися. Отже, друзі, давайте підіб'ємо підсумки. Сьогодні ми розібрали п'ять вагомих причин, чому спільний ящик – це не найкращий друг для вашої розсади. Перше – це шалена конкуренція за світло, що призводить до витягування. Друге – війна за воду та поживні речовини, яка створює нерівність. Третє – неминуча й жорстока травма коренів під час пікірування. Четверте – високий ризик блискавичного поширення хвороб та шкідників. І п'яте – хронічний стрес, що гальмує розвиток і вбиває ваш майбутній врожай. Можливо, це звучить трохи радикально, але відмова від спільного ящика на користь індивідуальних стаканчиків, касет чи торф'яних таблеток – це один із найпростіших кроків до якісно нового рівня садівництва. Це інвестиція у здоров'я ваших рослин, яка окупиться сторицею. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним.
Якщо це так, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. А як ви звикли вирощувати розсаду? Чи використовуєте спільні ящики, чи вже давно перейшли на індивідуальні ємності? Поділіться своїм досвідом, успіхами та невдачами у коментарях. Давайте обговоримо це разом. До нових зустрічей і щедрих вам врожаїв!